Всім доброго вечора. Сьогодні почитаю вам трішки про молекули ДНК. Молекула ДНК найкомпактніша і найефективніша з усіх відомих нам інформаційних систем. У молекулах ДНК, розміщених на одній шпильковій голівці, міститься стільки ж інформації, скільки в стопці книг, висота якої в 240 разів перевищує відстань від Землі до місяця. Щоб записати таку інформацію на жорстких дисках комп'ютерів по 40 ГБ кожен, знадобилося б 100 мільйонів жорстких дисків. Професора Вернера Гіта, який працював у Федеральному інституті фізики та технології Німеччина, визнано одним із провідних світових фахівців у науці про інформацію. Він написав кілька книг, у яких доводить, що інформація не може випадково виникнути з хаосу. Інформація завжди походить із іншого, вищого джерела. Будь-яка інформація бере початок у розумі, будь-яка кодова система є результатом інтелектуального процесу. І необхідна наявність розумного джерела, творця. Слід також підкреслити, що матерія сама по собі не в змозі створити будь-який код. У матеріальному світі невідомо жодного закону природи, жодного процесу чи явища, у яких інформація мимоволі виникала б з матерії. Весь наш досвід свідчить про те, що для цього необхідний творець, який має вільну волю, розум і творчі здібності. Але крім інформації є ще складніше явище – це пристрій для зчитування. Якщо немає механізму, здатного зчитувати та використовувати інформацію, то інформація марна. Необхідна повністю працездатна система для кодування, зчитування та використання інформації. Йдеться про так звану складність, яка не піддається подальшому зниженню. Для того, щоб механізми кодування, зчитування та використання інформації були повністю працездатними, всі вони повинні супроводжувати інформацію з самого початку. Якщо відсутній хоча б один компонент, вся система не зможе функціонувати. Отака інформація для роздумів. Давайте замислимось, чи могло наше ДНК і взагалі всього живого ДНК така складна система виникнути від якогось вибуху чи від якоїсь незрозумілої бактерії. Хоча бактерії теж є ДНК зі своїм кодом. У кожного живого організму є ДНК. У людини свій код ДНК, у тварини свій код ДНК. Давайте замислимось, подумаємо про Творця, про того, хто створив нас з вами і все, що нас оточує. Амінь. Божих всім благословінь. Молимось, звичайно, за наших воїнів, за нашу перемогу, яка незабаром буде. До побачення!